Я вам розкажу, я вам, я вам комен, я вам коментарі давати ніяких не буду.
Кишеню, достали ключ, відімкнули автомобіль. Ну було таке? Було таке?
Зрозуміли чи ні? Я коментарів давати не буду.
Скажіть, ну просто було таке чи не було?
Я вам, я вам, якщо ви хочете спровокувати, значить, якщо ви хочете спровокувати працівників міліції, ви це зараз зробите.
Залазили в кишеню? Володимир Стахович, ні, ні, я не хочу спровокувати. Дивіться, я...
Значить, я вам ще раз розказав, всі питання в Центр громадських зв'язків.
Ви відмовляєтесь.
Я, да, я відмовляюся.
Відмовляєтесь. Пояснити, на якій підставі.
Крім цього всього, я вам ще раз кажу, Центр громадських зв'язків, Володимирська п'ятнадцять, звичайно.
Володимирська п'ятнадцять.
Я вам не перешкоджаю вашій роботі, вашій діяльності.
Перешкоджаєте.
Чим? Яким боком?
Чим? Зачитую.
Чим я вам перешкоджаю?
Зачитую.
Будь ласка, тоді не мішайте працівникам міліції виконувати свої функційні обов'язки. Ви зрозуміли це чи ні?
Хвилиночку, я вам зачитаю, якщо ви перешкоджаєте. Витяг з наказу М В С України номер сімдесят вісім від двадцять п'ятого нуль третього десятого про вдосконалення, ну не перебивайте, будь ласка, про вдосконалення взаємодії органів внутрішніх справ із засобами масової інформації.
Я користуюсь законом України. Я законом... Я... Я... Значить, я вам ще раз кажу. Я вам не перешкоджаю вашій діяльності.
Дивіться, з метою попередження фактів ігнорування прав журналістів на отримання інформації, створення сприятливих умов для безпеки журналістів під час виконання ними своїх службових обов'язків, в місцях проведення масових заходів, надзвичайних подій, надання фахових коментарів та роз'яснень представникам ЗМІ.
Так, так, так. Так, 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 так. Угу.
В обов'язковому порядку визначити уповноважену особу з числа керівництва підрозділів для оперативної взаємодії з журналістом безпосередньо в місцях таких подій.
Я вам сказав. Угу.
Я вас запитую.
Угу.
Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, яка зараз...
Я вам, я, я вам ще раз розказав.
Тобто, ну, Володимирська п'ятнадцять.
Да. Да.
Ви відмовляєтесь.
Да, ну, Владимир п'ятнадцять вам, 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 вам дадуть.
Ви ігноруєте журналіста. Ви зараз ігноруєте мої права як журналіста на отримання інформації.
Значить, значить, а ви, будь ласка, не перешкоджайте, як журналіст, працювати працівникам міліції.
Яким чином? Яким чином я перешкоджаю? Скажіть, складіть на мене рапорт, затримайте мене, якщо я перешкоджаю.
Я вибачаю. Я вам ще раз кажу, ви прийшли тут просто-напросто лавирувати чиїсь інтерес.
Яким чином я перешкоджаю? Ні, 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 хвилиночку, я устраю тут шоу, провокую співробітників міліції.
Правильно чи ні? Ви, да, ви узнаєте, що, да, звичайно, так точно, так точно.
Я, я хочу зробити, я не знаю, тут концерт хочу зробити.
Іменно це ви робите, іменно це ви робите концерт.
Заарештуйте мене. Це заборонено?
Іменно цей концерт ви робите.
Це заборонено?
Я вам ще раз просто, от, от нашу, от нашу цю розмову, от, будь ласка, в YouTube викладайте.
Концерт влаштовувати заборонено? Володимир Стахович, Володимир Стахович, у нас заборонено влаштовувати концерт?
Ідіть сюди.